двадцять третього лютого близько двадцять другої години росіяни вдарили по Глухову чотирма керованими авіабомбами. Внаслідок атаки пошкоджені нежитлові приміщення, приватні будинки, автомобіль та об'єкт інфраструктури. Місцевий житель Анатолій Павлик каже, в момент вибуху був вдома разом з дружиною і вже готувався до сну.
Нічого не ожидали, воно внезапно. Три чи чотири було хвилі такої, то взриви, почув, як стекло посипалося. Ще щось. Я не зрозумів, що то шифер, воно шифер слетів з криші. Ну що, вийшов, давай дивитися, де що повилітало. Окна всі пооткривалися самі. От. Прийшлося закривати все. Там на веранді стекло, там на сараї там шиферина сунулося. От. Я говорю, окно, считай, розламалося, но закрив я, поки не здержиться. Ну, в общем, треба буде міняти. Це осколком, вон один, там, от два. Теплицю по- теж повибивало стекла.
Російське бомбардування міста обійшлось без жертв, проте близько п'ятнадцяти будинків зазнали пошкоджень. Олег Сухін розповідає, що після обстрілу він та інші мешканці вийшли на вулицю, щоб оцінити руйнування.
Смотрел телевизор я. И на телефоне там тоже сидел. Сначала было два звука. Как бы, ну я тоже пережил с четырнадцатого, сами понимаете. А потом открыл окошко, и с той стороны вспышка была сильная. И гудело очень. Я упал на кровать. И <clears throat> все это. А потом был четвертый где-то. Ну, у нас тут цело, вот соседи пострадали много. По возможности помогаю всегда всем. Да, тут все соседи, и те, и те, повыскакивали, все. Ну, а что делать? Я просто, как и дома, это все всем помогал.
Сам чоловік переїхав до Глухова з Бахмута у дві тисячі двадцять другому році. Зазначає, що працював на швидкій, а тому не раз ставав свідком подібних ударів російської армії.
Испытал все, ну, когда уже здесь отошел в тишине, и когда это опять, ну, понимаю, там я под всем был, ну, под ракетами и на скорой помощи работал.
Людмила Цілуйко розповідає, що після вибухів вона спустилась в підвал. Її житло також зазнало пошкоджень, вилетіло скло в різних частинах будинку, був пошкоджений дах.
В десять часов только начали ложиться спать, и вибух один, меньший вибух, потом второй, потом третий. Все задрожало, э, стекла посыпались. Э, Ну що, ми у підвал, у ночнушках у підвал. Всі повиходили, багато людей було на вулиці. Потім потім почали під'їжджати машини, е, хто свої родственники э, начали помогать друг другу. А мне некому помогать, у меня муж умер. Вікна е, вибиті у веранді, от, і у спальні вибите окно, і в гаражі, і в літній кухні, і Гараж розкрило, он шифер валяється.
Олександр Репченко, який проживає неподалік місця вибуху, говорить, що цю частину міста росіяни атакують по декілька разів на рік.
Раніше були дрони трошки. Отут город копали осінню, а вони дрон запустили, прийшлось падати. Помагав город племяннику копати, а воно лупануло. Вони ж блю- б'ють по людях. По людях, що тут у нас війська стоять? Тварюки.
Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.